Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Сьогодні п'ятий матч, половина сезону, і перша половина може пройти не дуже вдало. Перші два матчі ми виграли, а потім почались лаги. А в лагах ми грати не вміємо, тому ми двічі програли. Сьогодні прощаємось з Мессі, останній його матч в оренді, і побачимо, як ми, як ми будемо грати. вісімдесят чотири рейтинг, мабуть, А П Л якась крута. Так, крута А П Л, але все одно, от все одно, який склад, головне, щоб нормально працювали сервери. Щоб нормально йшла гра, і тоді можна грати з будь-яким складом, з тоцами, з тотті, все одно. Warriors. Warriors проти нас. І давайте подивимось, чим зустріне наш, нас матч. Поки що зустрічає начебто непогано, Кліші на Мессі. Мессі так і не забив жодного голу ще, але віддав кілька гольових передач. Неймар. Суарес. Суарес на Rooney. Rooney, удар, поперечка. Любить Rooney у нас грати в Crossbar Challenge, тому що він вже не перший раз влучає в поперечки з дальньої дистанції. Могли вже забивати, але трошки засильно вдарив Вейн Rooney. Мессі, Di Maria, і тут Mata перехоплює. Di Maria тепер не наш Di Maria. І Компані. Компані, головне не стукнути з Кліші, бо потім буде дуже погано. Смолінг, Клайн. На Cuadrado, Cuadrado. Cuadrado розбігається. І віддає передачу на Суареза, але Косільний читає цю, цю передачу і перекриває корпусом. Aguero, Di Maria. Di Maria вирізає, але вирізає в аут. На Cuadrado він віддавав передачу. Неймар, Кліші. Кліші на Неймара. Неймар не туди. На Мессі треба було давати, а не на Суареза. Але Неймар чогось вирішив саме на Луїса віддати. Мессі. Неймар, Суарес, Волкер, Mata, Азар. Еріксен на Мату, і треба тут е, атакувати. Mata може повільно рухатись, тому треба одразу набігати.
Передача Азар. Азар на Смолінга. І починається наша атака. Мессі. Мессі віддає на Суареза. І отут аж на Cuadrado треба віддавати. Ні, це Клайн. А що ж він тут робить? Де ж наш Cuadrado? Клайн, передача! Di Maria один нуль. От, от поки що йде гладко. Поки що я не відчуваю затримок. І бачите, у нас швидка гра. Швидка гра, в якій ми поки що перемагаємо. один нуль на п'ятнадцятій хвилині. Клайн гарно розібрався. Простріл. Це був не пас, це я натискав три рази навіс. Клавішу навісу, це простріл був, але дуже точний і розібрався Di Maria. О! О! Починається. Це дуже добре. І одразу він е, паузу робить. Ну давай, так, включи там щось, бо щось ти не, не справляєшся. Треба включити, загальмувати повністю фіфу. І тоді грати проти нас дуже легко. Нічого, нічого, будемо боротися з всім. З нашими гравцями, з чужими гравцями, з лагами, з серверами, з всім. Головне вийти до другого дивізіону, а там уже розберемось. Кун Aguero віддає передачу, Льоріс виходить. Компані. Так, починається пресинг. Ну, могли помилитись самі, і це було б дуже прикро. Смолінг. Так, все, треба кудись подалі. Подалі м'яч вже відправляти, бо зараз привеземо собі Мессі. Мессі. Ай, Волкер, Волкер, звичайно, він не поступиться в швидкості. Di Maria. І можна вирізати на Cuadrado. Cuadrado. Cuadrado непогано задумав, але не виконав. Азар. Еріксен, Di Maria і... Ну, в офсайді ж був Кун. Не було в офсайді Куна Aguero, незвично це казати, бо Aguero постійно в офсайді в FIFA п'ятнадцять. І ще й кутовий. Кутовий це в мінус нам. Льоріс. Завжди у мене аж серце тьохкає, коли виходить Льоріс на кутовому, бо вже не раз я пропустив за кадром такі голи з кутових. Просто він не міг взяти в руки. Це порушення. Так, це порушення правил. Neymar на Кліши.
Можна переводити. І одразу передачу Клайн, як він довго прийняв в цьому епізоді. І що? Пенальті. Нарешті, але я вам скажу, що останні три пенальті, як мінімум, я не забив. В різні кути бив, по-різному вже пробував, але не забив. Не знаю, як вони бачать. Таке враження, що вони бачать оцей фіолетовий приціл, як на тренуваннях. Ну, коліном збив Косільний. Зіграв м'яч, але правим коліном він підсік нашого гравця. Rooney, ну Rooney, все, валимо з всієї сили. Куди, не знаю, побачимо. Будемо як Роберто Карлос в матчі легенд Реала та Ліверпуля. Удар! Так! Нарешті. Головне, головне в дивізіонах, в сезонах забивати пенальті. А те, що там я не забив в якомусь турнірі, а потім іще в якомусь турнірі, і в ще одному, це таке. Три рази. І били вже і Неймари, хто тільки не бив. Але ніхто забити не міг. два нуль, тридцята хвилина. Поки що, поки що, от на тридцяту хвилину я можу зазначити, грати комфортно. Тобто я не відчуваю затримки, картинка не дьоргається, і ви бачите результат. Ми атакуємо, ми розпасовуємось впевнено. А от те, що було в попередніх двох зустрічах, це, це не криза наша, це криза і ей. Удар Мессі! Та заб'є він хоч, хоча б в останньому матчі. Треба було, може, пенальті йому дати пробити, хай з пенальті хоч заб'є. Ну, те, що Мессі капітан у нас в кожному матчі, я хоч і ставив Льоріса капітаном, не ясно. Тут якась йому вкладка, вічно капітан. О, дивіться, Di Maria. Треба на нього навішати. І Di Maria, бий! Удар! Оу, Куртуа! Куртуа! Який сейв. Від Тібо. О, Мессі підбіг. Передача. Cuadrado, удар! О, обрізка, обрізка! Треба валити! Ось так. Смолінг, головне, щоб не червона. Що там, жовта картка, мабуть. Смолінг не розуміє, чому ж. Як же ж? Як же ж мені могли показати жовту? І Cuadrado у нього... Чи це у мене? Cuadrado у мене. Травмований. Суарес. Погано розвертається. Di Maria. На Куна. Кун. Удар! Льоріс! Ну так не можна пропускати. Ну як же ж так? Він... О, і тикає, він збиває повтор. Хотів я подивитись помилку Льоріса, бо він бив в підкаті, мабуть, прямо в Льоріса. Льоріс просто ухилився. Neymar. Ну, треба низом таке враження бити Куртуа, щоб він не встигав складатись, бо в дев'ятки він ловить.
Комфортна була перевага, але щось Льоріс підвів мене щойно. Мессі. Передача на Cuadrado. Удар од... Оу! Треба було проходити трошки ближче. Мессі розібрався непогано. Не пожмотився, віддав передачу, а от Cuadrado вже все загнув.
Official has indicated at least five minutes of added time.
Компані на Di Maria. Di Maria видає на Суареса. Суарес! Прямо в Куртуа. Що у них за проблеми в цьому сезоні бити в ближній кут? Мессі не міг забити, тепер Суарес не може забити. Мессі, його виносять, але от зараз простріл! Удар! Суарес! Як каже тут коментатор FIFA, Суарес забиває! Так, Суарес. Його так якось і легше вимовляти, не знаю. І прикольніше. Мессі! Знову гольова передача. Треба якимось чином на нього заробити, або якимось чином його витягнути, але зараз в тоцах, в тоцах він рве, тобто райтвінгер. Але в центрі поля він крутий, бачите, він класно. Він може пас дати, може вдарити. Якось на фланзі, я думаю, я думаю, що я б його використовував не так ефективно. Хоча зараз він тільки, скільки? У нього кілька пасів точних. <laughs> Подивіться, скільки зелених точок, ударів, десять. І у нього. І рахунок три один. десять два по ударах, але ж у нас тридцять три відсотки, трошки менше навіть реалізації, у нього п'ятдесят. Di Maria, Суарес, Мессі. Валять Мессі, але він розвертається. І буде видавати на Neymar. Неймар. Неймар, оу. Не зробив той фінт, який я хотів. Смолінг. Смолінг завжди хоче поштовхатися з Rooney. От у нього така якась, не знаю, атракціон, таке враження, що він постійно хоче штовхатися з Rooney. Компані. Повезло, можна сказати. Rooney. Віддає на Cuadrado, вичекав паузу, таку майстерну паузу. Cuadrado! Простріл! Самі собі не заб'ють, як в інших матчах забивали. І Куртуа сам собі вже забивав у нас в сезоні. Було кумедно. Di Maria. Починаємо відкривати ми фланги якось. Такого не було раніше. Віддати точніше і швидше передачу Cuadrado. Передача, Di Maria.
Ladies and gentlemen, a message For Alf and Jasmine, please meet Cliff in the main yard after the game.
Di Maria. Заходить удар. Ну і що? Пенальті! Пенальті. І ще одне. О, Мессі дамо пробити, нехай. Раптом заб'є. Бо як це, Мессі п'ять матчів зіграв і жодного голу. Якось дивно. Дивимось. Шлагбаум ногою поставив Компанію, але, ну, дивно, якось без м'яча взагалі був Суарес. Навіщо Компані валив його? Так, і давайте поставимо Мессі, подивимося, як він б'є. дванадцятий номер у нас Мессі. І <laughs> він відходить, збирається. Пливе, пливе по газону і зараз буде пробивати. Треба швидше, бо зараз він ще сам проб'є. Удар! Поперечка! Поперечка була! Та що ж ти будеш робити? Мессі не забиває з пенальті. Ну це, оце вже не везіння, бо в поперечку влучило. Не знаю, чи дістав Куртуа, але, по-моєму, просто в поперечку. Грамотно. Грамотно все зробив захисник. Не дав Суарезу пробігти. Відчував він, що швидший Суарес, але все одно. Так, одразу чіпляють. Ой-ой-ой, яка була б краса, якби Di Maria крізь двох отак проліз би. Так. Aguero. Закидає, але тут головою має Смолінг зіграти, все нормально. три один, шістдесят п'ята хвилина, поки що все комфортно, могло бути чотири один, але, але не повезло. Суарес розвернувся дуже погано. Арбітр. Арбітр дав шанс, звичайно, нам. Пенальті можна було там і не ставити, ну то ми його і не забили. Ми ж фейрплей постійно граємо тут. Ну такого ж не було в першому таймі. Ну що це за провали такі? Не було ж такого в першому таймі. Ми не давали йому цього робити. А тепер, а тепер щось почало давати йому перевагу. Виводити на ось такі позиції. три два. І ми забезпечуємо собі нервові дев'яності хвилини, останні хвилини, бо, бо ми не можемо просто вигравати. Нам треба, щоб нерви були, переживання. Мессі. Ах, не пройшов, але Di Maria. Пас, Rooney, куди ти ж цоп? Куди ти преш? Di Maria. Все вгадується. Neymar. Neymar. І треба віддавати кудись хоча б. Мессі. На Суареза. Суарес.
Зовсім не те я хотів зробити. Але Суарес вирішив біля лінії робити саме цей фінт. Не, не забрали. Компані, Косільни. Aguero. І знову навіть так він накидає, навіть в центрі поля вже накидає. Месі віддає на Cuadrado. Та знову цей Луїс. Знову він загрібає своєю ногою. Ну, це може добром не закінчитись. Ви бачите, так? Ви відчуваєте цю напругу? сімдесят дев'ята хвилина. Куди ти? Ну от, добре, що він, що він нервує також. Так, давайте випустимо. У, не у мене м'яч, звичайно ж. М'яч у суперників, подивіться. Нарешті. Нарешті Di Maria треба змінювати на Оскара. Бо треба захищатися. Раміреса от сюди. І Walcott, звичайно, випускаємо на контратаки. І також заміни будуть у нашого суперника.
Going on now is number ten.
Старідж виходить. Оу, Старідж виходить. Виб'ємо на Оскара. Оскар, нормально. Cuadrado. А тепер ми закидаємо. Walcott. Walcott. Передача, куди ж так в спину? Оскар! Месі, Месі, пробий ти раніше, Месі! Ну ти ж Ліонель Мессі все-таки. Вибити. Walcott. Все було чудово. Оскар поборовся. Оскар видав передачу на одного Месі. Месі погано прийняв. Дуже довго кидаємо аут. Треба було це швидше робити. Cuadrado. Смолінг. Рамірес, дай пас. О, о, починається. Починаються якісь е, дивні речі, бо... Бо натискається коли, а... От, бачите, вже, ну, щось, щось е, відбувається. Оскар! Walcott, давай свій фірмовий! Свій фірмовий гол Walcott забиває. Оскар, молодець, війшов в гру чітко, видавав на Месі передачу і гольову таки віддав на Walcott. Молодець. чотири два. І це нам дуже допоможе на останніх хвилинах. Фірмовий свій гол, Walcott забиває, вийшов один на один, обіграв, забив. Дві хвилини залишається.
І спокійно, спокійно треба. Тільки переключитися Б. О, все, нормально. Переключились. Рамірес на Мессі. Мессі! Мабуть, він погано почав себе почувати, бо не аргентинець тепер з ним грає в центрі поля, а бразилець Оскар.
The official has indicated at least five minutes of added time.
Мабуть, через це. Або втома просто дається в знаки у Мессі. Мессі! Прощальний матч. До того, як ми таки зможемо його купити. Cuadrado. Рамірес. Пас, Walcott. І тут треба прориватися. Walcott треба прориватися. Передача. Удар головою! Удар! Та подивіться, і він забиває такі! Ох, Куртуа міг увійти в просто сейви року, але... Але не увійшов. Бо у нас є Walcott. Мессі міг забивати знову ж. Подивіться, удар. Тут в сітці не застряг, але відбив собі в стійку і в ворота. п'ять два, третя перемога. Ну і знову ж, знову ж. Якісь гальма пішли тільки під кінець, а як їх не було, так ми і нормально грали. Рамірес. Рамірес! Рамірес! Удар! шість два! Рамірес навіть забив! Де Мессі? Чому він не забив за п'ять матчів? Але віддав важливі гольові передачі, тому претензій до нього немає. І він лякає суперників все-таки своїм ім'ям. Ми не так часто про-, через нього граємо. Але коли треба, то через нього ми б зіграли. Шкода, що він простий Мессі зараз взагалі в продажу немає його. І... А такий, навіть якщо він буде, то тисяч вісімсот, де ж їх взяти? шість два. Результат. Результат на табло. П'ять матчів відбулося. Пів сезону пройшло, дев'ять очок.
Please remember the please below to allow visiting supporters to leave safely.
Ми здобули стільки, скільки треба за пів сезону, бо щоб вийти до другого дивізіону, треба вісімнадцять. Ми за пів сезону половину цього і здобули. Але могли здобути і максимум, якби не сервери. Бачите, от три матчі було гладких і одразу два один, чотири нуль, шість два. А тільки якісь починаються незрозумілі речі, одразу ми програємо. шістнадцять ударів, дванадцять в ствір, у нього чотири два. чотири два, два в ствір, два голи. Супер. дев'ять очок, три перемоги, дві поразки. Ми останнім часом не любимо грати в нічию. І все, на жаль, ми прощаємося з Ліонелем Мессі. Як ми будемо грати після, після Мессі Рафінією, я не знаю, просто це... Але, ні, ми не будемо продавати, нехай він буде у нас.
Конвертувати в проектного гравця. Та ні. Хоча треба, раптом він якось випаде, що скаже, дублікат у тебе є. Ну все. Бувай, Мессі, дякую за... Ні, не бувай ще. Давайте статистику його подивимось. <clears throat> п'ять матчів, три гольових. По-моєму, непогано. Непогано ще в тому, що він не зігрався з нашими, з нашими гравцями. У нього середня працездатність середня в атаці, в захисті низький, але це неправда, він нормально відпрацьовував в захисті. Все, ось тепер ми прощаємось з ним. Кажемо до зустрічі. <clears throat> Кажемо до зустрічі, бо він має бути у нас з часом. Ну і все. Так, тепер повертаємо ще й Дунгу і Рафінью. Рафіня у нас не ЦП, а ЦАП. Ну і навіть ми не можемо знайти нормально свого гравця. Ну давай, E A, давай. Ну давай, народи нам, будь ласка, гравців, ці картки. Подивіться. Якщо вони це не виправлять FIFA шістнадцять, то це дуже буде прикро. Дуже буде прикро. <laughs> Чудово. Нас викинуло просто. Нас викинуло взагалі з сервері, з гри, бачите, сервери не підключені, все повикидало. Давайте спробуємо назад. Не вдалося. Нехай. От, от на такому, от на такому і закінчимо. Е, отак. Отак працюють зараз сервери E A. Нічого я не можу зробити. Ну і все. І все. На цьому закінчуємо. Месі свої п'ять матчів зіграв. Більш-менш непогано. Я хотів би мати його, звичайно, в своєму складі. Але до цього треба, ну, або витягнути, або якимось чином заробити. Побачимо. Якщо вам подобається і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте, не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.